Від минулого року кожен українець, житло якого було пошкоджене чи знищене внаслідок російської агресії, може отримати матеріальну компенсацію завдяки програмі «єВідновлення». Наразі скористатися допомогою можуть декілька категорій громадян.
По-перше, це власники пошкодженого житла, які зробили ремонт за власний кошт. Їм виплачується компенсація на поточний ремонт. По-друге, це ті, хто втратив домівки, отримують житлові сертифікати та обмінюють їх на нове житло. По-третє, це співвласники зруйнованого житла.
Сьогодні на Житомирщині зареєстровано більше 4 тисяч пошкоджених і знищених об'єктів. З використанням електронної послуги «єВідновлення» громадянами подано 742 заяви на отримання компенсації для відновлення житла.
Комісіями прийнято 562 рішення про надання компенсації на загальну суму 59,5 мільйонів гривень. На сьогодні 544 власники пошкоджених осель вже отримали на свої карткові рахунки кошти на загальну суму 52,4 мільйони гривень.
Наразі сформовано 97 сертифікатів щодо компенсації зруйнованого житла на суму понад 105 мільйонів гривень. Люди, які вже його отримали через застосунок «Дія», можуть забронювати кошти для купівлі будинку чи квартири.
Це необхідно, щоб система знала, що ви плануєте здійснити покупку житла. З моменту бронювання протягом 5 робочих днів надійде підтвердження в застосунку «Дія» про те, що кошти заброньовані. Після цього є 30 днів, щоб оформити угоду купівлі-продажу нового житла. Якщо громадянин не встигне за цей час придбати житло, то потрібно буде повторно подавати заяву на бронювання коштів у Дії.
Для придбання житла за сертифікатом необхідно припинити право власності на зруйнований об'єкт нерухомості.
Це можна зробити у нотаріуса, який має повноваження державного реєстратора або в ЦНАП. Для цього необхідно подати заяву, документ, що засвідчує право власності, а також технічний звіт про повне знищення майна, який видає комісія органів місцевого самоврядування.
Якщо вартість обраної нерухомості вища за вказану у сертифікаті, власник може доплатити. Разом з тим можна об'єднати кілька сертифікатів для придбання одного об'єкту. Місцем для майбутнього помешкання можна обрати будь-який регіон країни.
Міністерство інфраструктури планує у найближчі 2 місяці запустити новий етап програми, а саме виплати тим, хто бажає відновити будинок на власній земельній ділянці.